У Черкасах на концерт Валерія Меладзе прийшли небайдужі чоловіки і романтично налаштовані жінки. Слабка половина не приховує почуттів. На останнього романтика вітчизняної естради особливо чекали.
Дуже подобається, ми все, все залишили, з Кам'янки приїхали сходити на концерт. Ми з внучкою підемо, да, Настуся?
А які, а які пісні найбільше подобаються?
Ой, небеса, небеса.
Меладзе слухаю з самого дитинства, бо це улюблений співак моєї мами. На жаль, в неї не вийшло сьогодні відвідати концерт, але я послухаю за неї, бо це якби пісні ще з юності дитинства.
Меладзе один з найцікавіших, найвидатніших співаків нашої країни.
Его песни очень нравятся нам. И как мужчина нравится, и вообще с удовольствием идем.
І тексти дуже гарні. Хочеться якось, аж, аж цвіте душа, коли співає.
Своїх шанувальників виконавець здивував відразу великою кількістю професійної апаратури на сцені. Валерій Меладзе з собою привіз усю команду музикантів. Його композиції, багаті аранжуванням, вражали об'ємом та силою.
Душа моя покрылась инеем, я гоню все мысли о тебе.
Заслужений артист Росії спілкувався з черкасцями, охоче коментував свої пісні і часто дякував за теплий прийом. Валерій Меладзе наживо виконав найкращі свої композиції, демонструючи сильний голос та рідкісний тембр.
Разведи огонь, и посреди холодного дня скажи мне, я приду, я тебя не подведу.
Розчулені черкащанки підспівували талановитому грузину. Валерій Меладзе виконував хіти з програми «Небеса» та шлягери минулих років. Виконавець у Черкасах ще раз довів публіці, що він дивовижно талановитий та елегантний герой-романтик. Юлія Кропива, Віктор Надточій, ВІККА Новини.